Доброго ранку всім моїм глядачам. Давно я не виходив на зв'язок, не знімав нічого. Ось знайшов час і вирішив розставитися. Здобув я приманку вже і вирішив розставитись. Якраз сьогодні 1 грудня, перший день зими. Вон перша постановочка моя в цьому році. Поставив капканчик. В минулому сезоні тут він не стояв. Стояв в іншому трошки місці, там куничка не приходила, навіть підходів не було, хоча в цій місцині вона є. Знаю, тому вирішив просто змінити дещо місце постановки. Ось тут вибрав повалені такі дерева і поставив капканчик. Поруч канал. Вона любить бігати понад каналами вздовж всяких смуг. Там он далі за ділянкою соснова посадочка ще, але там вона дуже така чиста, проглядається, тому не хочу ставити, бо буде без капканчика, знімуть. А тут ось такий самосій, де хвойні дерева, береза, осика. Вон осика стоїть навіть вже суха, здається, там і зверху ще й дупло є. Тому вибрав я тут місце. Буду сподіватися, що воно спрацює. Ну і вітаю всіх з початком сезону. Можливо, когось він почався раніше. А я їду, зараз буду далі ставити. Довелось трошки пройти так. Від дороги чимало треба повертатися назад. Тут є деякі осики такі більш-менш здорові, хоч самосій не дуже старий, але осики є чималі. Деякі можуть бути з дуплами, тому саме тут я вибрав місце постановки. Залишаємось. Дещо ще розкажу далі.
І так, продовжую я ставити капканчики свої. Ось поставив другий на поваленому дереві. Тут в минулому році, минулого сезону стояла у мене постановочка. Вона не спрацювала, але все ж я тут її поставлю. Бували в мене випадки, коли я сезон проходив в холосту на якійсь постановці, а на наступний рік вона навіть двічі вистрілювала дуплетом. Місце тут непогане, там ділянка вирізана далі. Тут край великого лісу, вона любить, куничка, по краям бігати. Ліщина, горіхи, білки. По краям лісів зазвичай і птахи кубла роблять більше від полів. Дерева повалені. Тому сподіваюся, що можливо в цьому році тут він спрацює. Далі там в мене стояв капканчик. Теж тут їх два було на цій зупинці. Вони два не спрацювали. Хоча сліди кунички, присутність її була виявлена. Тому от все ж таки буду тут ставити. Був сніжок трішки, пройшов я, коли проходив, до слідок кунички я тут бачив. Чому вона не полізла в капканчик, не знаю. Можливо, сита зараз, зими у нас не дуже, тому іноді хоч куниця і є, але вона просто не лізе, вона не дуже голодна, вона не хоче лізти туди. Заманити її не так легко. Ось. Але тут зараз я трішки зміню постановку, в іншому місці спробую поставити. Саме там, де бачив сліди, де пробігала куничка, пройду чуть далі туди, в бік. І ось тут, ну, такі місця непогані. Дерева повалені, купи хмизу, є де ховатися. Місцями мішаний ліс тут є, далі знаю, є теж є де виводитись. Тому ставлю. Навіть попри те, що в минулому сезоні тут не було жодної. Сьогодні поставлю стільки встигну до темна, а вже при наступній перевірці буду доставляти ще по декілька. При наступних перевірках немає часу виділити декілька днів, щоб розставитись підряд добре.
І так, ось третя постановочка має бути на сьогодні. Тут я поставив просто на гілячці дерева. Капканчик саморобний. Це ще ті старі, які робив з двома пружинами. Останній в тому році робив по одній пружині. Спрацював непогано. Останню куничку в сезоні якраз я взяв тоді на саморобний капканчик з однією пружиною. Спрацював якісно. Геть непогано. Тому, якщо випаде час, буду робити ще, то буду робити вже по тих розмірах з однією пружиною. Зараз вертаюся назад, приїжджаю в інше місце. Там мене в минулому році куничка втекла разом з капканом. Допустив я помилку, прив'язав до дуже поганої жердочки, вона її перегризла. І разом з капканом втекла, тому в цьому році вже прив'язую краще. Минулого сезону мені ще порадили підписники перейти на петлі. Я в минулому році одненьку куничку вже петельку зловив, але зовсім на них я переходити ще не знаю. Мені якось з капканчиками здається надійніше. В минулому році хоч і навіть пролом у мене був петлю, тому що поставив я звичайний тросик міліметровку чорний. Вона я перекрутила, порвала. Я взяв півторачку, нержавійку. І ось буду трохи ставити капканчики. Ящики я взяв з собою. Ну і поставлю декілька петель на всяк випадок. В минулому році вкрали в мене одну були куничку, де в мене стояла петля з капканом. Петля з пружиною. Пружини я теж взяв одну таку постановочку, щоб зроблю, можливо, теж її побачу. Ну, ще не знаю, що сьогодні встигну, звичайно. Що встигну, те зроблю. Ну, ось тут є таке місце, не знаю, вільха, верба, десь більше, десь менше. Бобер тут живе. В минулому році він тут хату, вже я бачив його. А в цьому році він тут погатив, там, де хата набрав стільки води, що пройти не можна.
Видно, сім'я потихеньку розростається у нього. Ну, я тут зараз пройду вздовж цього струмка і поставлю там далі ще щось. Побачу по місцині. Взагалі, куниця любить бігати вздовж струмків. Помічав я не раз, можливо. А, тут болото ось. Далі побачу. Можливо, навіть десь буде якийсь перехід, якесь дерево повалене. Поставлю петельку на переході, без приманки. Все ж таки вирішив я тут скласти постановочку з капканчиком. Зараз тільки щось не викидаю наверх трішки, піду якусь пару гіляк сосни виламаю. Капканчик тут я навіть не прив'язую, я ось розщепив трішки дерево і закріпив його. Вона його витягне звідти, коли спрацює. А тут уже прив'язав я сталевим дротом. Зараз он чердачка трішки зроблю і покладу хвої. Я буду <coughs> їхати далі. День йде швидко, зараз короткий, а роботи ще багато. Ну ось так вже виглядає ця постановка в завершеному вигляді. Так, повертаюсь назад. Наступного разу, можливо, я ще пройду туди далі в ліс. Поставлю там хоч одненького. Ну, вже не сьогодні. Треба по дорозі розкинутись, а далі вже буду потім доставляти наступними разами. Ось минулого сезону тут стояв капканчик, попала сойка. На першій же перевірці. Куничка прийшла і з'їла її прямо в капкані. Але більше вона сюди не прийшла. До кінця сезону постановочка простояла холосту. Тому я зараз її поставлю. Спробуємо у цьому сезоні зловити. Сьома постановочка на сьогодні. Виглядає трохи коряво вона, звичайно. Капканчик цей на дві пружинки, але він гарно ловить. Тут була лопнула пружинка, це я просто накрутив з тройки десь, з трійки проволоки сталевої пружину іншу. Працює він тьфу-тьфу. Ловить непогано. Вже я в нього куничок 4-5 зловив.
Тому хай стоїть тут. Тут треба трішки буде принести хвойного гілячок з іглицею. Це ж наступного разу при перевірці я буду йти сюди, зразу візьму з собою по дорозі. Не хочу бігати туди-сюди. Зараз поки далі туди не йду в ліс. Тут дві постановочки зробив, буду їхати далі зараз. Чайку поп'ю. Бо ще є місця, де треба поставити. А день все-таки невеликий. Так, ось наступна постановочка. Тут в минулому році гарний котик мені попався в ящик. От. В цьому році теж я буду чекати тут. Їдемо далі. Тут ось це вже край села. Тут в селі вже людей небагато. І то там всередині в селі, в центрі. Так. Вже людей залишається геть мало. Вже в самому селі куниць ловити треба. Я зараз там, в принципі, з іншої сторони села і поставлю. Там зараз петлю поставлю. І теж ще ящика поставлю одного. І так, поставив я ще одну петельку, два капканчики і ось ящика. Це вже 12-та постановка на сьогодні. Це один з перших ящиків, який я робив. Він уже куничок ловив, цей ящик. От я поставив. Трішки змінюю місця постановок у цьому році з урахуванням помилок минулого сезону. Тому цей ящик тут постоїть трішки. Я думаю, тут є такі місця, можна буде десь ще петельку кинути. Гляну для зрівняння, якщо тут нічого не буде. Так, думаю, сьогодні ще я одну-дві постановочки зроблю. Більше навряд чи встигну. Наперед прошу вибачення за якість зйомки. Не зовсім прохідні місця. Камера в руках дребежить. Ну, можливо, миготіння. Але це не професійна зйомка, зйомка з рук. Тому прошу вибачити мене за це. І так, ще одну постановочку склалась на швидку руку. Як встиг.
Фух. Думаю, ще зараз поставлю одну там, де минулого сезону зловив останню куничку, де закривав сезон. Тому буду їхати. Тут капканчик в мене ось, не знаю, чи нульовочка, чи одиничка такі от. Вони самі по собі не ловили куничок, вона тікала з них, поки я ось не поставив додаткову пружинку. Тепер маленький, легенький і чудово держить, тримає куничку. Майте на увазі, у кого є, можете доробити і буде файно працювати. Інакше вони не працюють. Нульовка, одиничка. Коли ставиш пружинку додаткову, працює гарно. Куничка з нього вже потім не тікає. Перевірено. І так, остання на сьогодні вже постановочка. Поставив я також сюди капканчик саморобний з однією пружиною. Почепив приманку. Тут так я тоді якось на скору руку сколотив його. Але воно працює, хай працює. Кинув декілька гіляк, щоб не так дощ обмивав і менш сойка бачила. Хай стоїть. 15 постановочок я сьогодні зробив. Там ще одну заїхав. Поставив, теж була вже готова у мене ще з минулого року. Я поставив тільки капканчик туди і поцепив приманку. Тому багато часу мене там не зайняло. Ну і все. На сьогодні досить. 15 постановочок за день поставив. Досить. Наступного разу буду доставляти ще, перевірю ці. Так що надовго з вами не прощаюсь. Залишаємось на каналі. Я думаю, що ще щось буде цікавеньке. Також там є деякі контакти нові по куничкам по здачі. Ближче до кінця сезону я буду це діло більш моніторити, викидати контакти, тому що коли хтось б'є ноги, а хтось наживається на цьому через міру, це не є дуже добре. А різниця в цінах, як я подивився в минулому році, була в рази. Тому поділюся всіми контактами, які буду мати по здачі куниці. Розкажу по цінам, хто що пише. Можливо, ці скупники вже самі будуть писати на каналі. В тому році вже писали. Тому до побачення, до нових зустрічей.